Створимо з вами сьогодні TelegramBot. І також, власне, будемо відправляти повідомлення і приймати від TelegramBot з використанням нашої програми, яка у нас буде написана на мові програмування Python. Тобто будемо використовувати середовище Google Colab. Ну, давайте спочатку створимо бота. Так, переходимо, власне, в BotFather. Так, і давайте, власне, створимо нового бота. Так, ну нехай буде тест. Так. Давайте назвемо ось таким чином. Так, ось так буде. Так, і давайте, власне, спробуємо створити. Так, тепер давайте спочатку new bot. Спочатку new bot. Так, створимо нового бота. Так, нехай називається тест. Так, і називається. Так, нехай буде ось так. Давайте, щоб у нас буде. Нехай буде ось так. Так, і давайте тепер, власне, створимо. Тобто в кінці, щоб потрібно, щоб був бот. Так, нехай буде тест. Нехай буде. І ось таким чином пишемо сюди бот в кінці. Так, і давайте спробуємо, чи все спрацює. Так, тепер, бачите, все спрацювало, все добре. Тобто у нас є бот, у нас є, власне, токен, який ми будемо використовувати, тобто все у нас згенерувалося. І також можна подивитися, власне, API команди, тобто все, що можна тут подивитися, все у вас, власне, є. Тобто API команди, які ми будемо використовувати, можна подивитися в цьому ось документі. Ну, в принципі, я все покажу, але якщо захочете більш детальніше розібратися, можна це все подивитися, можна все почитати. Ну, давайте приступимо тепер до, власне, програмування. Так, зараз я перейду на цього бота нашого нового. Так, ось наш бот є. Так, давайте його стартуємо. Так, ну він працює, наче наш бот. Так, і тут у нас є інформація, тобто секретний ключ. Дивіться, ось такий у нас є, так. Тобто ми спробуємо, ну, бо нам він потрібен буде, щоб його використовувати. Ну і давайте тепер приступимо до написання програми. Так, переходимо в Google Colab. Так, у нас є, власне, новий записник на диску. Створюємо. Так, пішло. Так, і напишемо, давайте придумаємо тут щось, нехай буде у нас, наприклад, телебот. Ну, нехай буде ось так називатися, якось так. Так, тепер нам потрібно, власне, встановити спеціальну тут, власне, встановити спеціальну бібліотеку телебот. Так, Переходимо сюди, pip install. Так, запускаємо, нехай вона встановлюється у нас проєкт. Так, зараз пішло підключення, вже все працює. Так, і зараз вона встановиться, наша бібліотека, в проєкт. Щоб ми могли використовувати Telegram API, TelegramBot, то нам потрібно, власне, встановити таку бібліотеку. Зараз у нас скачаються всі потрібні там, власне, файли, які, ну, власне, вони вже скачалися, все у нас встановилося. Ось таким чином бібліотека у нас вже є. Так, давайте ще додамо також частину кода. Так, і ще також додамо, ми будемо писати. Так, ну тепер давайте я скопіюю. Так, і нам потрібно, власне, дивіться, що нам потрібно. Імпортуємо telebot. Так, імпортуємо цю бібліотеку. Так, і тут нам потрібен наш токен. Тобто тут є старий токен, я зараз використаю наш новий токен. Так, ось сюди ми його додаємо. Так, і давайте, власне, сюди його ось так ставимо замість старого токена. Ось так ми сюди його прописали. Так, я трошки збільшу, щоб було видно. Так, і давайте також все це. <clears throat> Так, і подивимося, тепер скопіюємо, дивіться, і зараз я покажу, що ми будемо робити. Так, я скопіюю тепер, так, власне, декілька функцій. Тобто перша функція у нас буде стартова, тобто, наприклад, ми пишемо в боті, в TelegramBot пишемо старт, і у нас буде реагувати, власне, програма, тобто вона буде у нас роздруковувати, власне, ID клієнта, тобто його також його ім'я і його також прізвище. Ну, тут є first name, last name, тобто в когось може бути в аккаунт, а в когось не бути. Тобто, ну, в залежності від того, буде або друкуватися, або ні. І також ID клієнта, тобто ID нам буде потрібно дізнатися, за ID ми можемо надсилати, тобто у кожного клієнта є ID, тобто це числовий ідентифікатор, ми можемо надсилати повідомлення. Ну, ось тут є функція sendMessage, і ми можемо надсилати, наприклад, ваш ID. Таким чином можемо надсилати при старті, наприклад, надсилати його в бот. Так, і також у нас тут є, у нас буде ехобот, тобто все, що у нас ми будемо надсилати, він буде повторювати і він буде надсилати нам назад. Ну, якщо ми, наприклад, надішлемо йому слово "привіт", то він буде відповідати нам тобі також привіт. Якщо інші, наприклад, у нас будуть повідомлення, то він буде просто їх надсилати назад. Тобто це простий ехобот. Ну, трошки пізніше я покажу, власне, як можна надсилати самому повідомлення. Також ми зробимо це. Так, ну давайте запустимо, дивіться, щоб це у нас все спрацювало. Так, і тут є також у нас метод polling, тобто він постійно буде крутитися, щоб ми могли, власне, опитувати кожен раз, тобто програма, щоб у нас, власне, була запущена, і вона буде опитувати, власне, що у нас там робиться з ботом, тобто ми можемо приймати повідомлення, надсилати. Так, запускаємо. Так, запускаємо. Так, ну і давайте тепер тестимо, що у нас буде. Так, переходимо на нашого бота. Так, і знову пишемо старт.
Подивимось, чи все у нас працює. Так. Угу. Так, щось він у нас. Давайте подивимось. Так, зараз ми впишемо. Так, давайте перевіримо, чи все у нас тут працює. Так, давайте зупинимо. Так, спочатку, так, і ось таким чином сюди вписуємо. Так, вписуємо сюди. Давайте запустимо знову. Так, і давайте спробуємо тепер надіслати. Так, ну давайте надішлемо, наприклад, привіт. Бачите, він уже у нас активувався, тобто все добре працює. Ну і також старт. Дивіться, якщо ми надсилаємо старт, бачите, він нам показує наш ID-шник, тобто, бачите, можна його скопіювати, можна використовувати. Тобто це мій ID унікальний, тобто це все є. Так, і тут таким чином, бачите, він у нас крутиться. Ну, спочатку він просто тут, може, інтернет був поганий, просто не спрацював. Так, дивіться, бачите, він пише привіт, тобі також привіт. Бачите, тобто у нас спрацювала ось ця частина коду. І також, бачите, від кого повідомлення ми також тут бачимо. Тобто у мене тут аккаунт Andrey Babash, тобто у мене тут є first name, last name, в мене все є. Так, ну і давайте тут також, так, first name, ага, last name. Ага, давайте тут також підправимо трошки. Так, у нас тут буде last name. Last name. Так, давайте очистимо. Так, і давайте, власне, запустимо. А зараз, якщо я зараз запущу, щось напишу, бачите, він ігнорує, у нас нічого немає. Ну, ще він, дивіться, просто не встиг. Він трошки там є, власне, затримочка невеличка. Тобто, бачите, він повертає все назад. Але бачите, коли я, власне, ну, тепер вже не запустив, тобто я зупинив, по суті, роботу програми, у нас нічого не відбувається. Так, ну але коли, дивіться, коли я знову відновив, у нас відбувається, тобто повідомлення, в принципі, приходять у нас. Так, і ось таким чином все працює. Ну, якщо я, наприклад, зараз введу старт. Так. Бачите, у нас він надає нам код ID, бачите, все у нас відбувається. Ось тут send message, тобто все у нас відбувається. І також у нас друкується, бачите, у нас ось тут від кого ми отримали, все друкується, все у нас добре, все працює. Тобто ось таким чином у нас, ну, можна тут очистити, давайте також очистимо результати, щоб у нас, то у нас багато тут чого зайвого. Так, очистити результати. Давайте очистимо, щоб у нас не було тут нічого зайвого. Ну і, власне, давайте надішлемо, наприклад, надішлемо привіт. Тобто, бачите, можна запрограмувати, в принципі, ви, якщо повідомлення якесь надсилаєте, то він надсилає вам у відповідь. Бачите, тобто, якщо привіт, якщо інше будь-яке повідомлення, наприклад, так, тобто, наприклад, я напишу hello.
Він просто надійшов все назад, бачите, тобто, і тут ми можемо в консолі також подивитися, від кого прийшло, ID-шник також подивитися можемо. І, власне, перше ім'я, друге ім'я, тобто, ну, це прізвище та власне, та ім'я можемо подивитися, власне, все у нас тут є. Так, ось таким чином у нас все працює. Так, у нас, дивіться, це функція echo, і це функція, наприклад, при старті. Так, тобто, коли ми набираємо старт, тобто вона виконується, так, коли ми, наприклад, набираємо старт. Так, у нас виконується ось ця перша функція, так? А коли ми, наприклад, щось пишемо інше, то у нас виконується друга. Оця функція echo у нас виконується. Бачите, ось ця функція. Тобто ось таким чином все у нас працює, все у нас відбувається ось таким чином. Так, а давайте тепер зробимо цікавіше. Давайте, власне, також зробимо так, щоб ми могли, власне, слати повідомлення, надсилати. Тобто, якщо у нас навіть не активний додаток, наша програма, якщо вона не активна, ми можемо надсилати повідомлення в бот. Таке тут також можна робити. Давайте це спробуємо. Так, я додам ще код. Так, очищу результати. Так, і сюди я додам ще наступний код. Так, у мене тут є, я просто зробив заготовку, щоб було, власне, це все швидше. Так, і ми надсилаємо в бот повідомлення. Так, я скопіюю. Так, імпортую бібліотеку request для запитів створення, тобто запит у нас буде типу get, тобто ми будемо, власне, робити запит. Ну, власне, тут також нам потрібно ID боту нашого змінити, токен, тобто, бачите, ось цей токен треба змінити на наш. Давайте його також використаємо. Так, знайдемо наш токен. Так, ось він у нас тут є. Так, знайшли наш токен. Копіюємо, вставляємо сюди. Так, ось тут у нас є. Так, ну і тепер у нас ми ID-шник знаємо, так, ID-шник у нас є наш. Тобто, бачите, ось ID мій. І ID-шник є, копіюю. Так, і давайте спробуємо тепер щось надіслати з використанням. Дивіться, що у нас тут є. Тобто ми вводимо ID, вводимо саме повідомлення, що ми хочемо надіслати. Тобто із будь-якої точки світу можна надіслати, бачите, тобто, якщо у вас є така програма, можна, в принципі, якщо зробити це більш, скажімо так, цікавіше, можна зробити ще бібліотеку Tkinter використати, наприклад, якщо у вас там, це я зараз працюю в Google Colab, а можна працювати, наприклад, з PyCharm, тобто, якщо у вас на комп'ютері встановлений інтерпретатор Python, середовище розробки, то можна, власне, створити, додати інтерфейс, і, власне, буде цікавіше виглядати, щоб не консольний додаток. Дивіться, ми також, власне, друкуємо URL. Так, отримуємо також відповідь у форматі JSON, ну і показуємо її також користувачу, показуємо також, що ми відправили. Тобто, чи відправилося у нас, чи ні. Так, ну давайте зараз протестуємо. Так, зараз у нас запускаю. Так, і давайте введемо також ID, так, користувача. Так, і тепер давайте повідомлення якесь введемо. Так, hello, наприклад, напишемо from Colab, наприклад, ось щось таким чином, щось таке напишемо. Так, пішло. Бачите, у нас вже прийшло, тобто все працює, все класно, все добре. Так, ми можемо надсилати що завгодно. І у нас, бачите, також ми у відповідь отримуємо JSON, тобто тут міститься службова інформація, все, що у нас там про наше повідомлення, кому, звідки, тобто все тут є, можна подивитися. Тобто ось таким чином це використовується. Ну, власне, оцю API команду можна подивитися, тобто опис, в принципі, подивитися можна в документації. Документації тут багато є чого, бачите, ось тут, в принципі, все є. Ну, англійською мовою можна перекласти, в принципі, можна також, в принципі, тут більш-менш воно зрозуміло, тому якщо хочете більше розібратися, то можна подивитися, тут, власне, все, опис повністю є. Також я це залишу, власне, в описі під відео, і також залишу, власне, посилання на саму нашу програму з використанням, власне, Google Colab. Ви можете це все використовувати. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.